Головний момент, що це лише тільки перший крок. Да? І от те, що ви сказали про рівень, такого не має бути. Чому? Тому що в нас передбачається другим кроком це реформування системи соціальних стандартів та нормативів. І коли, І коли намагаються сказати, що немає ніякої децентралізації, ви передали на е, Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я субвенції і не впливають громади на виділення цих коштів, якраз таки це перехідний період для того, щоб міністерство розроб...
Що це означає?
У нас немає зараз стандартів, тобто кошти, от громадянин е, фактично, коли отримує кошти, він, е, коли отримує послугу, він не задоволений. Чому? Тому що в нас обсяг фінансування органів місцевого самоврядування цих сфер, наприклад, освіта і охорона здоров'я, не прив'язаний до вартості послуги. Тобто є розрив тут, це по-перше. По-друге, момент. Коли відбувається оце фінансування, воно не враховує, ну, насправді, як працює саме місцева влада. Чи вона добре працює, чи погано. Рівень стандарту один для всіх буде передбачений так званий мінімальний рівень стандарту. Якщо місцева влада працює добре, вона може додати до цього стандарту, який гарантується її державою, да, ще свої додаткові кошти. Тоді громадянин, який проживає в цій громаді, буде бачити, ага, оцей міський голова, оцей сільський голова добре попрацювали, тому що в нас з'явились такі програми, такі програми, такі програми. А от те, що ви говорите про рівень стандартів, ні мінімальна заробітна плата, ні там певні інші показники загальнодержавні макро, вони не будуть відрізнятися по всій території України. А от якраз ефективність роботи місцевої влади, вона буде відрізнятися. Тобто,
А, а скажіть, будь ласка, мені, як людина, яка завжди <laughs> жила в Києві, яка, в принципі, не сильно відрізняє столичну владу від е, державної влади, люди, я маю на увазі за відчуттями, люди на місцях, вони асоціюють е, їхній рівень соціального життя, їхні життєві стандарти, інфраструктуру, території саме з місцевою владою. Чи вони все одно її асоціюють з Києвом? Тобто є зацікавленість місцевої влади е, покращувати добробут громадян, воно їм повертається голосами на виборах чи іншим рівнем підтримки?
отут якраз в старій системі, ви правильно підмітили, була і проблема. Чому? Тому що було два кошики.
Так.
Перший кошик відповідала за нього фактично держава, держава не додавала туди ресурси, що вимушений був робити міський голова. Тому що освітяни і е, працівники охорони здоров'я, вони стучалися в двері до міського голови. Їх не хвилювало, що в Києві там якісь затримки, немає стандартів, п'ять років не можуть розробити ці стандарти всі міністерства. Їм треба було зарплата на руки. Що робив міський голова? Він знімав з програм ремонту доріг, благоустрою, ремонту е, водопровідних мереж, ремонту ліфтового господарства, криш, всього, всього, всього іншого, знімав ці кошти і кидав на зарплату. Що робило міністерство? Вона, знаючи цей ресурс, як було в дві тисячі одинадцятому році. Виходить пан міністр і каже, ми освітянам підняли на двадцять відсотків зарплату. Все добре, все шикарно. Міністерство фінансів тоді каже пану міністру цьому освіти, каже, шановний пане міністр, немає коштів місцевих бюджетів на це підвищення. Розберуться.
І на двадцять відсотків дефіцит місцевих бюджетів на виконання власних повноважень.
Автомат.
Автоматично. Оця система, яка зараз нова, вона не передбачає цього. За освіту і охорону здоров'я в нас не Міністерство охорони здоров'я якогось, або не Міністерство вищої освіти. Ці міністерства мають займатися і сільською школою, і сільським ФАПом. Це їх основна функція. Тобто за ці формули розподілу коштів відповідають ці два міністерства за новою системою. Чому це так? Коли вони будуть видавати свій наказ, це буде перевірка на його безглуздість. Тобто не те, що запровадити там в кожній школі там посади е, окремих психологів. Вони будуть дивитися, чи є на це ресурс, щоб в сільській школі була ця посада, ну, е, наприклад, цю...
Хіба зараз кожна загальноосвітня школа не передбачає наявності ставки психолога?
Так е, гроші не звезли, не зведені.
Шта, так, грошей немає на це, розумієте? В чому проблема? Грошей немає. І отут є проблема в навантаженості, тобто дозволити громаді, от громада вирішить, як це у всьому світі, що в їхній школі, а можливо їм потрібен не один психолог, а два психологи, і в них на це є кошти.
А хто відповідає?
Держава їм гарантує мінімальний рівень у цієї субвенції, тобто відповідає Міністерство освіти за цю субвенцію, в неї є стандарт, і вона в обсягах цих коштів...
Мінімальний е, рівень – це один психолог на школу, це ви маєте на увазі.
Да, да.
А громада вже може, враховуючи на потреби території, потреби дітей, які
Громада за власні кошти, за власні кошти, да,
Може, два.
там
доплачує два. Але тут інший момент, що громада не зобов'язана оці проблеми з зарплатою. Да? І оце в Польщі дуже чітко уяснили освітяни, що за зарплату їм відповідає центральна влада, яка формує оці стандарти, вона відповідає за цю субвенцію. Зрозуміло, поки в нас не буде стандартів, не буде прив'язки вартості послуг, не буде відповідної гідної зарплати і не буде громадянин отримувати відповідну оцю послугу. Ніякого ладу не наведеться. Але знов-таки, кожна громада не зможе навести тут лад. Для цього має міністерство, яке здійснює державну політику. Стандарт має бути обов'язковий для всіх. Людина, яка проживає, наприклад, в Умані, вона знає, що в школі мінімально її, її дитина отримає такі-такі послуги. Вона приїде в Київ, теж мінімально вона отримає такі послуги. Якщо Київ багатший, то в неї, наприклад, там підлога буде з яких дорогих матеріалів, а да.
з ламінату і комп'ютерний клас.
Але мінімальні послуги вона отримає, тобто не буде дискримінації по тому, де ти живеш. Що я живу в Умані і взагалі нічого нема, сидить дитина, капає з криші. Ну я так умовно кажу. Оцього не має бути.